Шановні друзі, добрі справи під силу робити кожному з нас. У цьому переконують гості нашої студії. З величезним задоволенням ми їх вітаємо і вам представимо. Сьогодні у нас в гостях отець Максим Кролевський, військовий капелан Української греко-католицької церкви. Вітаємо вас, доброго ранку.
Добрий ранок.
І отець доктор Петро Терлецький, священник-волонтер Української греко-католицької церкви, викладач Українського католицького університету. Вітаю вас, доброго ранку. Пане Петре, ви приїхали до Полтави зі Львова. З якою місією, розкажіть, будь ласка.
Зараз візит відбувається в рамках такої ширшої подорожі на схід України, зокрема в зону бойових дій. Ми вже третій рік поспіль від нашого католицького університету у Львові займаємося волонтерською допомогою, як окремим бойовим підрозділам, так сім'ям військовослужбовців, так, зокрема, і військово-польовим шпиталям. Ми передали різного роду допомогу у виді медичного обладнання, медикаментів, скажімо так, пральних, прально-банних комплексів. І це зараз фактично час, де ми моніторимо стан переданих речей, їх наявність в окремих підрозділах. І, зокрема, властиво, Полтавський госпіталь є один з тих, який ми вже попередньо, в який ми скерували функціональні ліжка, тумбочки, які необхідні, скажімо так, для... Це не є якогось такого визначального характеру для самого лікування, але тим не менше для самого психосоматичного якогось стану. Тобто так само важливо, щоб людина відчувала себе якось гідно і, звичайно, людина з травматологічними якимись пораненнями мусить лежати на відповідному ліжку, де можна собі змінити положення тіла, щоб не проявлялися пролежні і так далі. І зараз ми готуємо, зараз фактично в цих годинах перетинає кордон велика фура на 100 кубів із функціональними ліжками, з тумбочками, із речами, які будуть роздані, передані Полтавському госпіталю і так само через релігійну громаду і через фонд місцевий, з яким співпрацює місцева громада для сімей військовослужбовців, для потребуючих, для біженців.
Угу. Ви є координатором організації «Волонтерська сотня», я правильно розумію? Розкажіть, будь ласка, більше про цю організацію.
Початки нашої сотні, тобто ми не є офіційно зареєстровані, тобто це є фактично група добровольців, як викладачів, працівників, студентів католицького університету. Початки сягають тим першим місяцям бойових дій на сході України, де після подій в Слов'янську, Краматорську, відтак Саур-Могила і так далі почали поступати просто десятками так звані борти із пораненими в наш Львівський військовий госпіталь, і де ми чисто так по-людськи звернулися в госпіталь із бажанням допомогти чим можемо. І в якийсь момент, тобто ми є, звичайно, релігійний навчальний заклад, і сам є богослов і священник. І в якийсь момент якось сама по собі автоматично виникла потреба і бажання зі сторони самих поранених, самих хлопців, щоб разом молитися, щоб разом молитися літургію, щоб проводити якісь катехитичні зустрічі. І так ми започаткували постійну працю у військовому госпіталі, яка досі триває. Відтак ми почали, звичайно, налагоджувати і підтримувати стосунки із колишніми пораненими, які відтак виздоровіли після реабілітації, повернулися назад в підрозділи. Звичайно, ті початки військових дій проявили просто повну недієздатність на той час. На той час, підкреслюю, недієздатність армії і невідповідність, скажімо так, як в матеріально-технічному, так і в інших психологічних моментах армії із тим, якою б вона би мала бути. І, звичайно, громадянське суспільство, і кожен з нас, зокрема, мусив долучитися всім можливим до того, щоб підтримати один із ключових напрямків для того, щоб утримати нашу державність під час тої військової агресії. Так, моніторячи потреби, властиво, як самого госпіталя, так і військових підрозділів, тобто ми, тобто, виходячи із найнагальніших потреб, як гуманітарний заклад, нам найлегше, звичайно, звернутися до наших друзів, до наших співпрацівників, до наших релігійних громад на заході нашої діаспори. Я сам навчався довший час в Австрії, де маю багато знайомих в німецькомовному середовищі, як на рівні окремих осіб, так і організацій, інституцій католицької церкви. І не було просто, скажімо так, але організувалася, <clears throat> налагодилася ціла ланка, конвеєр фактично, того, щоб можна було заповнити ту нішу, скажімо так, між потребою і можливостями допомогти, скажімо, координуючи десь там між окремими групами в медичних закладах, в якихось гуманітарних організаціях, між окремими людьми, знаходячи властиво все, що є необхідне, і передаючи це на схід України.
Ви знаєте, з отцем Максимом мені вперше довелося спілкуватися у лютому цього року, і тоді я зіткнулася із тим фактом, що навіть серед моїх знайомих, у моєму оточенні багато людей, які навіть не знають, хто такий капелан.
Ну так чомусь відбувається.
Досі?
Ні. <laughs> Але досі залишаються ті, хто задає це питання.
Ну, мало-помалу, бачите, воно вже слово капелан, воно входить вже в наше навіть українське суспільство.
Угу.
І люди вже, так, бачите, є така навіть свідомість, що вони починають розуміти, хто таким є капелан, особливо там військовий капелан. Бачите, для Заходу, скажімо, для Європи, от, це слово капелан це є нормальне, звичне, тому що там капелани є на всіх рівнях, там є і медичні капелани, і військові капелани, і студентські капелани.
Угу. Угу. Тобто, якщо можна так сказати, спеціалізацію навіть.
Зовсім недавно був от в Словаччині, так само є греко-католицька церква, римо-католицька церква, і в них є капелан, це є окремий священник, який чи є даний для того навчального закладу і здійснює там душпастерську працю, чи для якоїсь окремої лікарні, і там постійно є присутній, постійно є з тими хворими, з медичним персоналом, з тими всіма людьми, які там насправді кожен день крутяться в тій лікарні.
Угу.
Чи так само військовий капелан, який є зосереджений в певній військовій частині, є з тими військовослужбовцями там кожного дня, от, кожної хвилини є їм до того, щоб надати їм якусь навіть ту душпастерську допомогу, так, чи просто поспілкуватися, чи так само спільно помолитися.
Угу.
То є нормальною, звичною річчю. І бачу, що так само ми це вже починаємо цей досвід переймати, бо для нас, для греко-католицької церкви, таке як медичний капелан, військовий капелан, капелан для студентів, от, це є звичною річчю. І там, де ми є, то ми починаємо цю всю роботу робити. Але, звичайно, що досить часто це покладається на парафіяльного священника, що окрім парафії ми займаємося ще такими напрямками капеланством у різних медичних закладах, так як, скажімо, тут в Полтаві ми є присутні і в військовому госпіталі, і в реабілітаційному центрі. Так само хотілося б одночасно скласти подяку волонтерській сотні за те, що вони надали матеріально-технічну базу для нашого реабілітаційного центру для дітей з ураженням центральної нервової системи тут в Полтаві. Це були різні родофункціональні ліжка, це були візки, це було так само одяг, були так само різні такі приладдя медичні для того, щоб полегшити працю і самим медикам, але так само, щоб надати певну реабілітацію для тих, хто там знаходиться, для тих діток. Це і дуже важливо. Бачите, сьогодні ми так само перекидаємося дещо, навіть дехто починає говорити, що волонтерський рух сам по собі починає спадати.
Угу. Лунають такі думки насправді.
Знаєте, в них нічого не спадає, але більше того, що сьогодні десь ми так орієнтуємося тільки на військових, на тих, хто опинився взагалі без даху над головою, на тих людей, які цього потребують, і дуже добре.
Угу.
Але разом з тим вони роблять добрі справи для тих хто сьогодні так само, можливо, трошки є призабутий внаслідок того військового конфлікту, на тих діток, на тих, що так само страждають від різних хворіб, від ДЦП і багато інших людей нужденних, які сьогодні потребують того доброго слова почути в першу чергу, напевно, від церкви. Бачите, волонтерство – це не є щось таке, що воно є окремо від церкви.
Угу.
Волонтерство завжди було, знаєте, однією з перших таких великих справ церкви, тому що, знаєте, служіння ближньому чи, власне, волонтерство – це є свого роду таке на практиці реалізація заповіді любові до ближнього.
Угу.
І тому ми намагаємося, так як каже Папа Франциск, не тільки закриватися мурами свого храму, там сидіти, знаєте, чекати, поки до нас хтось прийде, але виходити за мури цього храму і робити багато добрих справ, шукати тих людей, які справді сьогодні є покинуті на периферії суспільного життя, щоб допомогти їм, щоб показати, що церква є церквою, церква несе любов, і церква хоче тобі допомогти, щоб ти в цьому житті, брате, сестро, дорогий мій друже, був щасливою людиною, щоб ти відчував це, що церква хоче, щоб ти був щасливою.
Угу.
О.
Капеланство – це місія і покликання. Я знаю, що багато дивовижних випадків трапляється, коли ви допомагаєте людям, коли ви відчуваєте відгуки.
Ну, бачите,
Розкажіть про це, будь ласка. Це запитання до обох.
хочете, щоб я розказав, так? Ага. Ну, кажіть ви, отче.
Як академічний богослов, тобто де на рівні догматики, антропології, вчення про людину, біблістики, речі християнського вчення є відомі. Тим не менше, властиво, перед лицем постійної загрози смерті, перед лицем жахливих поранень, де люди так само удосвідчують дуже таку специфічну дійсність, як одна з яких є, наприклад, клінічна смерть. Тобто я дуже-дуже-дуже інтенсивно десь пережив наново, усвідомив глибше властиво ті академічні вчення про безсмертність душі людини, про вічність і іскру Божу у нашій душі, в нашому серці, в нашому сумлінні, властиво виходячи із досвіду поранених, які розповідали, властиво, як про свої пережиття перед лицем смерті в часі обстрілів, в часі клінічної смерті, в часі взаємної допомоги.
Угу.
Тобто це дуже, дуже доповнює, властиво. Тобто я не знайшов ніякої суперечливості, скажімо так, із традиційним апостольським християнським вченням, але дуже багато є, справді, історій, які шокують, заставляють справді задуматися над нашим покликанням тут у цьому світі, над змістом нашого життя, над нашим завданням у цьому житті і над тими засобами, які ми маємо для того, щоб не втратити сили духа, але прямувати до цілі, яка справді визначає сутність, правдиву сутність нашого життя. Так, тобто, якби таки, може, до спільного знаменника підводячи розповіді про властиво пережиття клінічної смерті. Я вже це спілкувався не тільки з <clears throat> самими пораненими, з нейрохірургами, з реабілітологами, які, звичайно, дуже часто зустрічаються в цивільному житті, не тільки в випадку, скажімо так, початку бойових дій і в військовому госпіталі. Більш-менш однакова розповідь, де людина після чи ДТП в зоні АТО, чи після якогось вибуху мінно-вибухової чи кульового поранення, в якийсь момент відчуває біль і в якийсь момент відчуває так само, що вона десь летить. В якийсь момент вона починає бачити і чути все, що відбувається навколо, і в якийсь момент усвідомлює, що вона стоїть біля свого тіла. Це своє я, ця особистість не обмежується більше до тілесності. Тобто поранені є свідками свого тіла, яке лежить скривавлене, пошматоване. Вони, незважаючи на тяжкий фізичний стан, тим не менше відчувають себе в прекрасній, глибокій атмосфері любові, миру, спокою. Тобто, що настільки захоплює, що вони не хочуть повертатися назад. Тобто вони більше вже себе усвідомлюють як ті, які належать до духовної сфери, які дуже чітко усвідомлюють і навіть відчувають думки, переживання своїх рідних, які за тисячі кілометрів, які, тобто в частині випадків є розповіді, що за кілька наших <clears throat> земних хвилин поранений, чи вже його душа бачить перед собою ціле своє життя від пеленок до моменту поранення. Тобто, де видно, що людина перебуває в сфері, яка є радикально відмінюється від нашого трьохвимірного часу простору. Тобто десь, може, аналогія десь із чорними дірами, де процеси фізики наші, з нашого трьохвимірного простору цілком інакше відбуваються. І тобто це є властиво сфера божественна, яка радикально відміняється від наших фізичних звичайних норм, уявлень і так далі. І ті, що повернулися назад, так само дуже чітко усвідомили або відчули голос світлої постаті: ти ще не готовий, повертайся назад. І то, властиво, такий спільний знаменник в тих більшості випадків є. Людина, справді, її реанімували, її врятували її побратими, рота евакуації, її стабілізували в військово-польовому госпіталі. Вона живе далі у своєму тілі, яке намагається, звичайно, академічна медицина підлікувати, реабілітувати, наскільки це можливо. Але вони відчули той передсмак тої вічності, до якої ми всі, незалежно від наших віросповідань, переконань, підемо.
І тим не менше, той досвід так само заставляє в багатьох моментах справді радикально повернутися чи змінити своє життя. Пам'ятаючи, що наше життя – це є тільки тимчасове тут. Як ми його пройдемо, цю подорож, чи ми з порожніми руками, з занечищеною совістю, впадаючи в різні залежності в нашому духовному, моральному житті, від того буде залежати наша вічність. Тобто це десь такий спільний знаменник, який справді дуже доповнює властиво то академічне знання із богослов'я, кажу, догматичного, антропологічного, морального богослов'я. Що дуже вдячний Богу за, незважаючи на ті всі жахливі переживання і смерті навіть, які доводилося пережити, що тим не менше Бог промовляє в таких тяжких кризових ситуаціях. Тобто це є заклик до кожного з нас, до цілого нашого суспільства, до всіх церков, незалежно від конфесії, від віросповідання і так далі, щоб пам'ятати про своє покликання, щоб співвідношувати і реалізувати покликання не тільки декларативно, не тільки сповідуючи устами, але щоб воно проявлялося у служінні ближньому, ближнім, незалежно від того, чи то йдеться про інституцію, про сім'ю, чи про якусь конкретну людину.
Угу. Не лише словами, а й справами.
Звичайно.
Ну і взагалі, виходячи з усього, що ви сказали, мені здається, що у найбільш складні моменти нашого життя ми, мабуть, і є найбільш щасливими людьми насправді, бо маємо величезну підтримку.
Коли можемо їх гідно пережити, то так. Коли можемо не зламатися, так, але відчути дійсно ту Божу силу, Божу присутність, навіть цей такий Божий поклик до якоїсь великої справи, прийти цю трудність, отак як наші бійці сьогодні так на Сході, вони справді сьогодні знаходяться там, де є найтяжче.
Звичайно, так.
Найтяжче для кожного з нас, найтяжче навіть для нашої церкви. От. Але коли вони переходять цю трудність, вони справді міняються, вони викристалізуються в таких, знаєте, світлих, прекрасних особистостей, які, бачите, навіть там готові на великі справи, великі справи, знаєте, жертвуючи своїм життям, своїм здоров'ям, от, думаючи, знаєте, знову ж таки, на практиці реалізують цю заповідь любові до ближнього, любові до своєї батьківщини. І справді, напевно, той клімат бойових дій, він дуже, так, знаєте, сприяє до того, що людина починає шукати Бога. Починає шукати Бога, починає шукати священника, починає шукати церкву.
Безперечно.
Знаєте, маємо багато випадків так, що навіть ті військові, які прийшли туди навіть без натільних хрестиків, вони шукають капелана, шукають хрестика, шукають молитви, шукають благословення. Той весь клімат, він справді сприяє до того, Щоб і ми мінялися, щоб і ми тут мінялися на місцях. Бо так навіть не можна казати, що фронт то він є тільки там, а я собі тут поки що живу таким мирним, гарним, прекрасним життям. Але сьогодні, знаєте, коли ми навіть співаємо гімн, душу й тіло ми положимо, ми повинні запитатися, хто це ми. Ми – це тільки ті, які є там, чи ми є тут всі разом. Я на своєму місці, отець Петро на своєму місці, ви як журналіст, і вчитель, лікар. Що ми можемо сьогодні зробити? Як ми можемо зреалізувати дійсно цю свою любов до нашої батьківщини? Що ми можемо доброго зробити? Хто така є держава? Держава – це є ми. І ми повинні сьогодні брати на себе відповідальність і робити справді великі справи.
Дійсно, підсумовуючи все вище сказане, що побажаємо нашим глядачам? Вони потребують порад, вони потребують настанови. Для них це важливо.
Можна побажати, щоб ми, українці, все-таки не боялися ніколи брати на себе відповідальність за себе, за свою державу, щоб ми не перекладали тої відповідальності на когось іншого, але в міру своїх сил, в міру своїх можливостей, в міру свого земного покликання ми могли справді брати цю відповідальність на себе і творити великі діла. І будемо бачити, що від того, що ми не боїмося цього робити, від того, що ми справді хочемо і можемо творити великі справи, ми будемо тільки відчувати себе щасливими, щасливими людьми, повними життя і цього справді подиху Божого. Ще отець Петро, може, побажайте щось для наших полтавців, полтавчан.
Ми переживаємо справді не найлегші часи в нашій державі. Не тільки з огляду під кутом якоїсь економічної нестабільності, загального зубожіння, браку якогось політичного консенсусу в найвищому законодавчому органі, не навіть через те, що більшість відповідальностей відповідних інституцій просто саботуються. Але ми переживаємо дуже тяжкі часи через те, що ми бачимо, як моральне зло, як гріх проявляє своє справжнє лице. Тобто дуже часто ми звикаємо до зла, до гріха в нашому побуті. Ми сприймаємо це як самозрозуміле, коли ми закриваємося, коли ми живемо тільки для себе, тільки для своєї сім'ї, незважаючи на тих, які є навколо нас, чи сусідів, чи навколишнє середовище, природу, потреби їх, як фізичні, так духовні, так психологічного характеру. І такий час тільки показує, що дуже багато назбиралося навіть не тільки останніми роками, а десятиліттями різних зловживань, як тепер вже за часів вільної України, так і в попередній час радянської доби, звичайно, збираючи ще нашарування із попередніх десятиліть і століть боротьби за українську незалежність, підпорядкування різним іншим режимам і імперіям. Тобто все це вилазить і показує своє справжнє лице гріха і зла.
Нашої людської слабості, нашої такої відстороненості від того, щоб боротися за свої активні духовні цінності. Бажаю всім полтавчанам, цілій нашій Україні, цілому нашому суспільству, всім віруючим, незалежно від конфесії, віросповідання, щоб ми глибше об'єдналися, щоб ми усвідомили глибше наше людське покликання перед лицем всіх тих викликів, тих втрат, каліцтв і так далі, щоб ми моніторили ситуацію як громадянське суспільство, наша свідомість зростала. Щире вітання зі Львова, з нашого католицького університету. І намагаємося бути разом, бути людьми, бути гідними послідовниками нашого Спасителя Ісуса Христа. І всім бажаю миру, миру і кріпості духа і тіла. І запрошуємо всіх до нас у Львів на смачну каву, на сердечні і щирі розмови. Дякую.
Дякую вам, шановні гості, за цю чудову розмову, яка надихнула і нашу творчу команду, і наших глядачів, які зараз знаходяться біля телевізійних екранів, які онлайн слідкують за нами у всесвітній павутині інтернет на нашому сайті. До нових зустрічей. І у Львові теж обов'язково зустрінемось, я в цьому не сумніваюся. Творіть добро, і воно обов'язково до вас повернеться. Закликаємо ми разом із гостями нашої студії. Це отець Максим Кролевський, військовий капелан Української греко-католицької церкви, і отець доктор Петро Терлецький, священик-волонтер Української греко-католицької церкви, викладач Українського католицького університету.